Солтберн – це фільм, який вас навмисно та відчайдушно провокує на яскраві емоції та тим самим ще більше його обговорювати. Хоч і більшість обговорень обертаються навколо трьох сцен: ванна з водою Джейкоба Елорді, вампіризм та сцена з могилою,
No. Well.
що максимально були створені для реакцій тіктоці. На початку я поділюся з вами своїми думками щодо цього фільму. Проблема фільму те, що він сприймає себе дуже символічним та серйозним, яким він насправді не відчувається. Та й по сюжету ми не повинні розуміти, що Олівер щось зловмисне замишляє весь час. Проте це надзвичайно очевидно, настільки, що трохи дивуєшся фінальній сцені, де нам все пояснюють. Або чому тоді спочатку не розповідається повна історія саме його очима. Тоді було б цікавіше дивитися, як всі потрапляють у його пастку, у його павутиння.
You know what Daddy started to call you? Spider-Man.
Хоча я не вірила в хімію Олівера з героями особняка, дуже нечітко та непояснено все показують. Компліменти та плітки всі люблять, але не так, щоб довіряти свою родину іншій незнайомій людині.
Because you're so fucking beautiful.
Не було побудовано міцних стосунків, в які можна було б повірити. А це сталося просто тому, що так було задумано в сценарії. Так само і не дуже зрозуміло, як Фарлі повівся на маніпуляцію Олівера. Фарлі такий же аутсайдер. Родина Фелікса все одно для нього чужа, і він очевидно бачить, що Олівер не той, ким здається, маніпулятивний та хворий паразит. Проте все одно він так легко опускає свої підозри та опасіння, що той момент виглядав дуже дивно. Також є відчуття, наче це не цільна картина з повноцінною історією, а нарізка дуже витончених та естетичних кадрів. Неначе збірка фанфіків по різним фандомам, типу One Direction або Гаррі Поттер. Звісно, британське, тому що фільм створений британкою про британців і явно для британців. У фільмі «Солтберн» є все потрохи. Він хоче бути гомоеротичним фільмом, хоче гостро торкатися теми «Eat the Rich», хоче бути сучасним та шокуючим поглядом на класику та міфологію, прагне бути розумним трилером, який постійно аналізують. Але нічого цілого та доведеного з цього не вийшло, окрім візуальної насолоди та дивакуватості. Проте я не кажу, що це погано. Я тим часом дуже насолоджувалася переглядом, ці ігри зі світлом, постановкою кадрів, музика, яка досі заїдає, і, звісно, каст. І мені не подобається, як от всі радять фільми насправді шокуючими сценами, Проте мені не потрібно інше. Я хочу саме в цій естетиці, в цих локаціях і з цими акторами. І так, у фільмі були відчайдушні шокуючі сцени, проте краще б їх тоді було більше, можливо, між Олівером та Феліксом. Це те, що я взагалі-то і очікувала. Але незважаючи на те, що фільм склеєний з різних омажів на фільми та літературу, в ньому ще й багато прихованих деталей, які ми всі любимо вишукувати та обговорювати. Все, епоха простих приємних фільмів закінчилась. Тепер подавай візуальний артхаус з купою відсилок. Тож давайте знайдемо їх та розберемо. Найбільш очевидний символізм у Солтберні міститься у фігурі Мінотавра, який грізно стоїть у лабіринті маєтку та є сценою вбивства Фелікса. У грецькій міфології Мінотавр був нащадком мінойської цариці та бика. У нього було тіло людини з головою бика. Монстр був засуджений жити у підземному лабіринті і харчуватися людськими жертвами. Подібно до того, як Венеція звинуватила Оллі в тому, що він з'їв Фелікса і облизав тарілку. Зрештою, юний герой на ім'я Тезей вбиває Мінотавра і кладе край людській бійні. Проте Тезей маніпулює королівською родиною і зрештою завойовує собі корону. Як і стається з нашим героєм Олівером у фіналі, де він святкує танком свою перемогу. Олівера безсумнівно порівнюють з Мінотавром, який відчував невгамовну жагу людського тіла. Олівер носить роги на своїй вечірці, а статуя Мінотавра в лабіринті в Солтберні створена за зразком тіла актора Баррі Кеогана. На вечірці Фелікс на своїх ангельських крилах стикається з жорстокою реальністю. Ангельська невинність протистоїть диким і темним елементам людської природи. Тут зіставлення між ангелом і Мінотавром підкреслює конфлікт між ідеалом і первинним, ефірне і земне, тілесне і нематеріальне. Під час сцени, в якій Олі та Елсбет розмовляють на вулиці в Солтберні, позаду них можна побачити статую Тезея, який вбиває Мінотавра. У грецькій міфології Тезей став королем Афін, змусивши свого батька покінчити життя самогубством. У цьому світлі Олівер, по суті, обманом змушує Елсбет дати йому Солтберн після її смерті, що безпосередньо, без її відома, призвело до її смерті. Джеймс також міг померти через самогубство, але це залишається незрозумілим. Хоча Олі можна інтерпретувати як Тезея, так і Мінотавра. Але якщо перевернути все, подивитися по-іншому, то що ми знаємо про Фелікса? Він завжди показується глядачам лише очима Олівера. І це, м'яко кажучи, не повне його зображення. Мінотавр вимагав людських жертв, а Фелікс до цього приводив додому плебських друзів, яких легко замінити та виконати його бажання зіграти рятівника та бути обожнюваним. Вони, у свою чергу, жертвують собою заради нього. А от Олівер ні.
Олі зображується як Мінотавром, так і Тезеєм, залежно від того, як ви дивитесь на його вбивство Фелікса. У «Лабіринті», який також був натхнений фільмом «Сяйво» Стенлі Кубріка, герой Джека Ніколсона так само сходить з розуму і намагається вбити свою сім'ю. Ще одна прихована деталь у Солтберні фактично коротко показує двійника Фелікса, як провісник його небезпечної долі. Під час сцени, в якій родина Кетон і Олі говорять про британського поета Персі Біші Шеллі, двійника Фелікса можна побачити на дуже короткий момент. Це пряме посилання на поета, якого вони обговорюють за сніданком, оскільки Шеллі, як відомо, бачив свого двійника перед тим, як померти від утоплення. Режисерка Феннел підтвердила, що мала намір розмістити цю деталь у Солтберні, але подбала про те, щоб вона була добре прихована. І, звісно, щоб це, очевидно, не заспойлерити. Але не знаю, чи вийшло в неї. Ви це помітили? Вечірка «Сон літньої ночі». Святкування дня народження Олі в Солтберні естетично присвячено знаменитій п'єсі Вільяма Шекспіра «Сон літньої ночі». Також костюми королеви Титанії, в яку одягнута Есбет, і герцога Тезея, вдягнений Джеймс. Подібно до повісті Шекспіра, заможна, розпещена, красива сім'я Кетонів існує просто для того, щоб п'ятися в надлишку та пишності свого царства, де тут і там трапляються людські маніпуляції, а саме конфлікт між чотирма коханцями. Так само, як і Олівер, фізично або емоційно пов'язаний з Феліксом, Фарлі, Веніша та Есбет. Але, зокрема, Фелікс і Олівер втілюють двох основних персонажів, а саме Оберона та Пака. Фелікс надягає крила, що нагадують Оберона, короля фей, і також він має татуювання. Тим часом Олівер прикрашає себе рогами, та його піджак має візерунки в листях. Це образ Пака, слуги Оберона. У п'єсі Пак перетворив голову Ніка у голову осла. А тим часом Фарлі на вечірці якраз в такій самій масці. У цьому привілейованому положенні під крилом лісового монарха Пак трохи веселиться, зігравши кілька трюків над людьми, які заблукали занадто далеко в ліс, перш ніж його темна сторона перетворить його на мінотавра. Окрім передвіщення смерті двійника Фелікса, є ще два випадки, які натякають на майбутню смерть сім'ї Кетон. Коли Венеція переповнює келих вина за обіднім столом після смерті Фелікса, це є передвістям її смерті у ванні, наповненої її власною кров'ю. У тій же сцені Елсбет задихається їжею, натякаючи на причину її смерті, коли Олівер пізніше витягує з неї трубку інкубатора і вона задихається до смерті. В родині Фелікса, коли хтось помирає, вони пишуть ім'я на камені та кидають цей камінь у воду. Фелікс каже зробити так з батьком Олівера.
Однак він промахується, і камінь не падає у воду. Це не лише явний символізм того, що Олівер повне брехло, але й те, що тато Олівера насправді не мертвий. Ну і ця паралель між двома фільмами.
Oh, by the way, we're going to be sharing a bathroom. I hope you don't mind.
We have to share the bathroom. It's my only way out.
Солтберн – це така суміш фільму «Назви мене своїм ім'ям» та «Паразити». Ну і, звісно, ви не могли не помітити дзеркала та відображення Олівера. У таких кадрах нам неодноразово показують його багатогранну особистість, віддзеркалюють його інший бік. Коли щось іде не за його планом, він руйнує дзеркало. Але що цікаво, так це те, що на ранок це дзеркало абсолютно новеньке та ціле. Ніхто нічого не сказав, а просто гарненько все прибрали, і тут до нього доходить, що у Солтберн немає наслідків. Все, що там відбувається. І це його приваблює. Чому б йому не вчинити свій план з кетонами, якщо все може пройти без наслідків? Тому він готовий за будь-яку ціну отримати бажане, отримати їх життя. Ну і ще момент перепалки Олі з Фарлі, коли останнього вигнали з будинку, і він сказав Оліверу, що він постійно повертається.
It's my house. Whatever happens, I always come back.
При тому, що він останній, хто залишився в живих. Може, нас чекає продовження? Хоча, чесно, я сподіваюся, що цього не станеться. Не дивлячись на мої прискіплення на початку, цей фільм зараз усюди обговорюється. Він соковитий, цікавий, дуже гарний та трешовий в гарному сенсі. Не як сонцестояння, а у більш хайповому стилі. Навіть я подивилася його більше місяця тому і ось вирішила повернутися до вас із відео. Буду вдячна за вподобайки і дякую за перегляд.